Продовжуємо огляд, друзі. З вами зараз текстильна група Kawlatex. Реалізуємо сортований секонд-хенд оптом по позиціям. І зараз вашій увазі презентуємо лот акційних курточок під кодом 40101 зі знижкою в 42,5 долари. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 2 долари. Вага стандартна 25 кг, вартість мішечка з урахуванням знижки 50 доларів. Хто бажає придбати акційну сезонну позицію за такою низькою вигідною ціною, підписуємося на наш канал, хто не підписаний, та пишемо особисте повідомлення, телефонуємо за номером, що вказаний у нас в шапці профіля. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих мішків. Для замовлення будь-якої позиції вам достатньо лише написати повідомлення або зателефонувати. Підписуємось на канал, друзі, проявляємо активність, ставимо лайки, щоб ми бачили, що ви тут, а ви з нами. Четвертий мішечок курточок під кодом 40101 зі знижкою в 42,5 долари. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 2 долари. Вага мішка стандартна 25 кг, а вартість мішечка з урахуванням знижки лише 50 доларів. Сьогодні вашій увазі презентовано безліч різноманітних і позицій, і мішечків. Вибирайте для себе саме ті лоти, які вам більше подобаються, та робіть замовлення. Дуже класнючий мішечок з хорошими курточками за такою низькою вигідною ціною. На даній позиції можна хорошо заробити, примножити. Вага мішка 25 кг, а вартість мішечка з урахуванням знижки лише 50 доларів. Під час огляду відзнято повністю мішечок від початку до кінця. Достатня кількість і чоловічих, і жіночих, всіх розмірів ідуть, і різнокольорові, і темні модельки.
Друзі, з вами зараз текстильна група Kawlatex. Ми реалізуємо сортований секонд-хенд оптом по позиціям. Мішечки йдуть у нас по 20, 23, 25 кг, в залежності від позиції. Зараз ведемо огляд міксованих курточок під кодом 40101 з мега крутою знижкою. Знижка становить 42,5 долари, а вартість мішечка в той час лише 50 доларів. Не придбати таку позицію просто неможливо. Заощаджуйте та заробляйте з Kawlatex. Повернуся, друзі, за декілька хвилин. Робимо замовлення, підписуємося на канал. Не втрачайте можливість на вигідну покупку.